Вітаю! 1062-й день повномасштабної війни Росії проти України. Час новин в ефірі загальнонаціонального марафону. Мене звати Ольга Будко. Починаємо. 24-річний чоловік загинув внаслідок російського обстрілу Червоного маяка Херсонської області. Про це повідомили в ОВА. Противник обстріляв населений пункт артилерією. У цей час чоловік перебував на вулиці, де й дістав смертельні поранення.
Загинув 24-річний чоловік в червоному маяці. Ще двоє людей отримали поранення, в тому числі в Антонівці. Чоловік натрапив на міну пелюстку, яку росіяни продовжують розкидати, мінувати дистанційно прибережні зони. Тому треба бути вкрай обережними, особливо на прибережних зонах, дивитись під ноги, точно не ходити там, де не видно, на що ти наступаєш.
І 14-річну дівчину росіяни поранили під час обстрілу Харківщини. За даними обласної військової адміністрації, окупанти вдарили кабом біля приватного будинку у Золочеві Богодухівського району. Постраждалу ушпиталили. Вони тренуються і вдень, і вночі, щоб після повернення в Україну передавати свої навички курсантам та солдатам на передовій. Українські викладачі та інструктори пройшли півторамісячний курс у Німеччині. Там навчилися краще готуватися до штурму та якісніше вибудовувати оборону. Німеччина – одна із лідерів за кількістю підготовлених українських військовослужбовців. І з початку повномасштабної російської агресії там вивчилися понад 15 тисяч воїнів. Як відбувалися нещодавні навчання наших армійців, розповість Світлана Довжок.
Група прикриття, це штурмовики, на зв'язок. Контрольте все до 360.
Так триває навчання інструкторів Одеської військової академії та викладачів з усієї країни у Німеччині. Цього разу наші бійці відпрацювали з місцевими інструкторами два головних сценарії – наступ та оборону.
Yes!
Один із головних напрямів підготовки – тренування в урбанізованій місцевості, тобто тактика бою в умовах міста. Це пересування у населеному пункті, підхід до будівель, штурм та зачистка приміщень. 27-річний Сергій, який працює інструктором з початку повномасштабної війни, каже, рівень підготовки німців до тренувань вражає.
Вони спеціально побудували такі містечки та будівлі для відпрацювання різних тактичних вправ безпосередньо на урбанізованій місцевості. Починає від школи, закінчували навіть і багатоповерхівками, п'ятиетажками, там, дев'ятиетажками і так далі. Це було саме цікавіше.
Доводилось не раз працювати під час повної пітьми, адже саме вночі найчастіше відбуваються зіткнення.
Була стрільба з різних положень, в різних умовах. Ось, починаю від траншеї, окопа, закінчую навіть стрільбою з будівлі, з приладом нічного бачення. От, але треба було добратися до цієї будівлі, підійти до неї скритно.
Навчання тривали півтора місяця. Курс створили для підготовлених офіцерів та викладачів, які зможуть далі передавати знання. Тому роботи, каже Сергій, було багато.
Потім працювали кожен божий день. З 8 ранку до 17-18, звісно, були нічні заняття з приладами нічного бачення. От, як вогнова, так і тактична підготовка була в нічний час. Потім працювали на максимум.
70% часу припадало на підготовку українських армійців за адаптованими до сучасних стандартів НАТО методиками. Третину часу відводили на навчання та передачу бойового досвіду німецьким військовим.
Вони були здивовані від нашої підготовки. І я це розумію, чому, тому що наша країна воює дуже сильним ворогом. Тому підготовка наших викладачів та інструкторів на високому рівні. Вони зрозуміли головну річ, що тепер розвідка та рекогносцировка може проводитись не тільки людьми, а просто може одна людина підняти БПЛА та провести рекогносцировку або розвідку місцевості і надати інформацію вищому керівництву. Це для них було, цікаво, скажімо так.
Сергій згадує, як під час відпрацювання оборонного сценарію українські інструктори показали високий рівень підготовки.
Вони наступали безпосередньо, ми оборонялися. Вони були здивовані, що у нас гарно була побудована оборона. Наша оборона не була розорвана, скажімо так. Тому що все було побудовано, по-перше, кругова оборона. Все ж таки вони вважали, що вони зможуть зійти з якогось маневру в тил, наприклад, але це вони не зробили.
Крім того, під час навчання українські бійці змогли ознайомитися із новими типами озброєння, які зараз вкрай необхідні на передовій.
Я відкрив для себе особисто багато різного озброєння, яке є на озброєнні Німеччини. Тобто це різні кулемети. Я був здивований, що у них дуже гарні кулемети, різні типи озброєння, як пістолети, так і автомати. Було цікаво, навіть дуже.
Після повернення до України інструктори будуть впроваджувати нові підходи у підготовці захисників. З Німеччини привезуть із собою оновлені програми бойової підготовки.
Основною метою, звісно, є це навчання курсантів, але наші викладачі та інструктори задіяні для підготовки мобілізованих, звісно, теж. Відпрацювалися всі елементи по даним видам ОВТ, Відпрацювалося, подалося все наверх, тому чекаємо, звісно, методичні рекомендації по даним типам озброєння.
За час повномасштабної війни вже понад 100 тисяч українських військовослужбовців завершили навчання за кордоном. Тренувати наших оборонців допомагають понад 30 країн світу. Втім, ці тренування корисні не тільки українцям, але й європейцям, які переймають досвід бойових дій в сучасних умовах. Світлана Довжук, Олексій Барановський, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».
Ізраїль звільнив 90 палестинських ув'язнених у рамках угоди з ХАМАС. Про це повідомляє The Times of Israel. За наданою інформацією, серед них 69 жінок, у тому числі одна неповнолітня, 8 неповнолітніх хлопців і 12 чоловіків, засуджених за підбурювання, ототожнення із тероризмом і порушення громадського порядку. Загалом планують повернути майже 2000 ув'язнених протягом першого етапу угоди про припинення вогню. Нагадаю, домовленість між Ізраїлем і ХАМАС набула чинності напередодні. Угруповання у рамках угоди передало Червоному Хресту перших трьох заручників. 16 січня сторони-перемовники підписали у Досі угоду про припинення вогню у Газі та звільнення заручників. Угоду погодив Кабінет безпеки Ізраїлю і безпосередньо уряд. У неділю документ набув чинності. Шведські військові прибули до кордону із РФ у рамках першої місії у складі НАТО. Про це повідомляє Associated Press. Сотні військовослужбовців дісталися Латвії морським шляхом і будуть перебувати там 6 місяців для охорони кордону. Цю місію Швеція називає своєю найзначнішою операцією як члена Західного оборонного альянсу. Востаннє шведські військові брали участь у миротворчій місії на території Європи у 1990-х роках. Тоді вони були задіяні в операціях у Косово. Закінчити війну в Україні та зупинити потік нелегальних мігрантів через південний кордон США пообіцяв Дональд Трамп під час виступу на мітингу перед прихильниками. Також оголосив, що скасує всі розпорядження свого попередника Джо Байдена, які, на його думку, нерозумні. Анонсував нові президентські укази, які, переконаний новообраний очільник Америки, всіх надзвичайно порадують. Зміни обіцяв відразу після інавгурації, яка відбудеться сьогодні о 19-й годині за Києвом. Нагадаю, на неї зібрано рекордні 170 мільйонів доларів пожертв. Очікується, що в Вашингтоні збереться орієнтовні 200 тисяч осіб, серед яких будуть як фанати, так і протестувальники. У місті посилюють заходи безпеки, залучаючи поліцейських з інших регіонів.
Я закінчу війну в Україні, зупиню хаос на Близькому Сході, попереджу Третю світову війну. І ви навіть не уявляєте, наскільки ми близькі до цього.
Доєднатись до мистецтва із користю для армії. В Українці на Київщині команда митців створює мозаїку на фасаді одного із торговельних центрів. Усі, хто задонатить від 500 гривень, запрошують до себе викласти шматочки плитки та камінців і у такий спосіб дізнатись більше про монументальне мистецтво. Бачила все Соня Григорчук.
Плитка, камінці й керамзит світлих, бежевих та коричневого кольорів вкривають колони та частину фасаду торговельного центру на набережній Дніпра. Прикрасити споруду мозаїкою – ідея забудовника, розповідає менеджерка культурного проєкту Тетяна Тадай.
Він ходив в Укрдім на виставку Боривітера Лигорської. І він супер надихнувся її діяльністю і цією мистецькою практикою, що вигадав робити мозаїку тут.
У створенні мозаїки надихались культурою трипільців, залишки якої археологи знайшли неподалік від міста. У своєму ескізі використали плавні лінії та природні мотиви.
Колони вони такі всі різні, але здебільшого це орнаменти, а пано вони вже як звертаються до таких сюжетних композицій. У нас є на великому пано зображення людини, це теж взято з трипільського посуду, і там, мені особисто здається, що це якось про єднання такого небесного і земного, що ця людина, вона наче проростає і вверх, і вниз одночасно, і знаходиться якось поміж цих світів.
Щодня над проєктом працює команда із 7 людей. Останнім часом до них доєднуються волонтери.
Ми працюємо 2 місяці. Оце панно, яке за мною, ми зробили за 2,5 тижні. Це дуже швидкі насправді темпи роботи.
Тетяна каже, на початку проєкту думали, як конвертувати роботу в допомогу армії. Тож розмістили оголошення. Усі, хто задонатить від 500 гривень, можуть приєднатись до викладення мозаїки і дізнатись більше про монументальне мистецтво.
Гуляла вулицями Києва, побачила оголошення. А далі, як завжди, QR-код відсканувала і побачила інформацію. Є можливість долучитися до мистецтва і допомогти в цій прекрасній ініціативі. І також донат піде на корисні справи.
Зібрані кошти передають військовим. Наразі завдяки такій ініціативі вдалося зібрати 40 тисяч гривень.
Ми розкидаємо їх на актуальні збори наших знайомих митців, нами волонтерів. От саме зараз ті там гроші, які ми зібрали от на цей період, там за січень, то ми будемо передавати військовим, які працюють на Донеччині.
Бо у нас ну, велика частина команди з Донецька, з Луганська, з Сєвєродонецька, тому от ми вибрали такий напрям.
Для викладення мозаїки на дворі має бути хоча б плюс 5. Тому колону, над якою зараз працюють митці, затягнули тентом і вмикають обігрівачі. Кажуть, працюватимуть до кінця місяця. У лютому зроблять паузу і повернуться навесні, щоб завершити мозаїку. Тож чекають охочих і в теплому сезоні. Соня Григорчук, Ігор Ковальчук, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.